Друзі, дуже дякую за вашу підтримку, за ваші запитання, за вашу допомогу. А сьогодні ми розглянемо дуже важливу річ, дуже важливе питання або інструмент психологічної автодидактики Валерія Курінського, який називається закон темперації. Ще раз, закон темперації. Давайте ми подивимося, як цей закон працює на рівні чисто лінгвістичному, на рівні мови. Дивіться, у мене тут на листочку дуже прості приклади я виписав. Ну, наприклад, зверніть увагу, як ми інакше говоримо букву Н, наприклад, перед, перед різними голосними. Дивіться, візьмемо англійську мову. Need. Відчуваєте? Need. А тепер наступне слово. Need – це потребувати. No. Бачите? Рух ніби один, але в самому, навіть в самому роті буде трішки інша форма навіть мовного апарату. No. Тобто, що виходить? Що попередній звук, той звук, який йде далі в слові, він впливає, тобто на наступний або майбутній звук, він впливає на попередній. Оце і є закон темперації. Ще вам приклади наведу. Ну, наприклад, коли ми ставимо означений артикль the, да? Перед словом table ми читаємо the table. The table. Але перед словом apple, де у нас відкрита голосна, від... ми читаємо the apple. Відчуваєте? От ще один чіткий приклад, як цей закон темперації працює. Але не все так, ми, не, не, ми на цьому не залишимо цей закон. Ми його спробуємо застосувати до чогось набагато більшого, набагато серйознішого і важливішого. Ну, наприклад, дивіться, якщо на вулиці буде дощ, ви почули, що буде дощ, прогноз погоди, їдете в машині чи вдома, буде сьогодні дощ. Що ви робите? Берете парасолю або плащ, параплюї, да? Французьке параплюї, парасоля, е, е, щось таке берете, або ширм німецькою, от, е, umbrella англійською берете з собою, тому що якщо ви не хочете промокнути, якщо ви не боїтеся дощу, якщо, верніше, якщо ви боїтеся дощу. Це один приклад. Потім візьмемо наступний приклад. Ви збираєтесь кудись, чи в університет, чи на навчання, чи на роботу. І знаєте, що у вас автобус виходить о сьомій, наприклад, ранку, да? Той, який вам потрібний, щоб до, до пробок, до заторів проїхати в метро.
Ви що робите? Ви йдете на зупинку не рівно на сьому годину, а трішки раніше виходите. Оце так, дивіться, як, за, як те, що в майбутньому, воно ж ще не сталося. Але те, що в майбутньому, подія, от тут у нас вже не, не звуки, а подія якась в майбутньому, вона впливає на те, як ми себе поводимо, що ми робимо. Ще що можна навести? З музики візьмемо. Наприклад, є, якщо ви граєте на скрипці, то ви чудово знаєте, що коли йдеш вверх, трішки збільшуєш дистанцію між, <laughs> скажімо, між, між пальцями на скрипці. Там має трішки вищий звук звучати. Тоді буде природній звук скрипки. Якщо ви опускаєтесь, воно трішки не, ну, на мілікрончик, на, на малесеньку частинку нижче йдете. Тобто виходить, що пальці навіть не туди ставляться, коли інші ніби там і там, і там до ре, до ре мі, да, і там, і там до ре мі, але якщо вверх ми будемо трішки далі, далі ставити, на мікрончик буквально. А якщо вниз, ми ті ж самі звуки будемо трішки ставити нижче. <laughs> От, от так працює цей закон темперації. А ось тепер ми з вами підходимо до надзвичайно важливого питання. Дивіться, ми хочемо з вами вивчати мови іноземні. Ми хочемо, щоб вони в нас вивчалися, так? Щоб ми не були лузерами, щоб ніхто на нас не думав, і перш за все, щоб ми не думали, що я там дурак чи я дура. От. Для цього ми застосуємо з вами теж закон темперації. І ви помітите <laughs> щось, я сподіваюся, дуже важливе. Дивіться, наше завдання зробити так, щоб, щоб іноземна мова вивчалася, а бажано навіть три іноземні мови, через те, що ми з вами про три говоримо. Щоб вони вивчалися, вивчалися успішно, щоб нам було радісно від цього. Як ми маємо, запитання для вас, що ми маємо зробити в майбутньому, або що в майбутньому, з майбутнього, якщо його придумати, спланувати, що нам допоможе вивчати іноземні мови, щоб вони були успішно вивчатися. Зараз ще раз запитання ставлю. Що з майбутнього, тобто його ще не існує, але ми можемо його собі придумати, запланувати, що з майбутнього допоможе нам вивчати іноземні мови. Тепер робіть паузу. Не слухайте мене далі, я буду продовжувати, але ви зробіть зараз паузу, і завдання вам таке: складіть невеличкий списочок, що, на вашу думку, от виходячи з того, що ви вже знаєте про закон темперації, що буде вам допомагати вивчати іноземні мови. Я роблю таку паузу, ви, ви зробили собі паузу. Будемо вважати, що я теж роблю паузу на одну, три, п'ять хвилин.
Я поки каву вип'ю. Я думаю, що ви здогадалися. Нам допоможе якісь речі, якісь події, які ми маємо запланувати в майбутньому. І що це за події? Прочитати літературу <laughs> на іноземній мові. Так, це один пункт. Ще ліпш, ще вищий буде рівень. Це довивчати іноземну мову до такого рівня, щоб можна було читати поезію. Через те, що найбільша кількість, скажімо, естетичних каменів, як я їх називаю, або найбільша кількість радості, кайфу знаходиться якраз в поезії. Чи то ми хочемо читати Шекспіра, Not marble, nor the gilded monuments of princes shall outlive this powerful rhyme. Так починається один із сонетів е, Шекспіра. Е, щоб дорости до цього, нам потрібно от його спланувати. Так? Що ще може? Так, нам потрібно планувати якесь спілкування з надзвичайно розумними людьми. Ну, перш за все, це, мабуть, можливо через книги. Але зараз час міняється, зараз такі, такі можливості, що ми можемо вже підключатися. Ну, ви не повірите, я підписаний на Фейсбуці на Марсаліса. Є такий джазовий музикант, трубач. Це просто легенда. Це ходяча історія джазової музики. От вона вся в ньому. От, ще я підписаний на одного е, Поттера. Е, Поттера, е, такий гравець, теж музикант на трубі. Він, ну, такий розумничка, такий гарний співач. Е, пробачте, трубач. От. І це просто неймовірно. І можна з ними навіть переписуватись, коли спілкуватися. Можна свої коментарі через Фейсбук залишити. От. Тому ми можемо оце таке дуже глибоке, дуже неймовірне е, події для себе запланувати. І от це нам і буде підштовхувати, оце, той, оце застосування закону темперації до вивчення іноземних мов. Ще хочеться про французьку сказати, ну можна ще і про німецьку говорити можна, що там дуже є багато красивого. Я вже, я вже казав про Ніцше, він надзвичайно гарно писав. Потім Рільке, Герман Гессе, Гьоте. Ой, ну, іншими словами, це ще тера інкогніта, яку ми <laughs> маємо собі запланувати і вивчати. Ой, а Брехт який цікавий, ох, це дивовижно. І зараз це все можна дивитися. Тобто ми ще можемо запланувати подивитися дуже багато театралізованих робіт, спектаклів на цих іноземних мовах, які вивчаємо. І десь собі це записати, десь нагадувати собі, що оце і є наша така мета яка підтягуватиме нас, допомагатиме нам, яка буде для нас зіркою, як той говорив, раз я вже згадував Шекспіра сьогодні, It is the star to every wandering bark. Тобто це як зірка для кожного корабля, для кожної шлюпки навіть, от, на яку необхідно буде дивитися. Ще одну річ таку ми закінчили в якомусь сенсі, з, хоча не зовсім, про закон темперації. Знаєте, коли ми плануємо, наприклад, пробігти один кілометр, от помітьте за, за собою цю, цю річ, що коли плануємо щось, ми зазвичай не доходимо. Буває так. І тут потрібно думати, можливо, ми саму ціль так поставили, що ми не можемо до неї дібратися, або неправильні цілі поставили, що теж не можна дійти. Тут ще е, в рамках оцього питання і пов'язане з законом темперації є ще одні, одні такі правила, або одне правило. Нам потрібно стратегічну мету завжди піднімати. Тобто ми з вами, в принципі, вже поставили планку дуже високо. Надзвичайно високо. А друга річ, це буде називатися у нас стратегічне завдання або стратегічна мета, можна так і назвати, якою ми якраз вводимо, застосовуємо цей закон темперації. Але на щоденний, на щоденну нашу роботу, на наші щоденні заняття, якщо ми будемо от такі величезні масиви пам'ятати або думати про них, ми можемо себе защати в лещата такі, що з них психічно буде тяжко вибратися, або будемо загонимо себе в таку депресію, що це буде просто атас. Тобто тут нам треба інше правило застосувати, яке називається тактичне завдання потрібно завжди знижувати. Тобто, дивіться, стратегічне ми піднімаємо, ці визначили цілі, про які ми говорили. От, і там ще можна сказати про легенду Лібрі, яку можна скласти, але зараз нам, нам важливіше оце, розвести стратегічну мету, така глобальна, велика, якою ми маємо себе підтягувати постійно. Щоб не планувати просто вивчити підручник іноземної мови, щоб здати А один, А два, <laughs> що там, Б один, Б два. От. А з іншого боку, стратегі... тактичне завдання, тобто щоденне або щогодинне, якщо хочете, щохвилинне, ставити, ставити його дуже-дуже таким практичним робити. Ну, наприклад, ми маємо вивчати не десять уроків, не п'ять уроків, можливо, з іноземної мови, тим паче, якщо ми вивчаємо три, три мови, ставити собі таке завдання. Ні, це, звичайно, бажано так, але нам потрібно ставити завдання мікроурок пройти. Що таке мікроурок?
Це, це може бути прочитати взагалі одне речення на іноземній мові. От прочитав одне речення на німецькій, французькій, одне на, на англійській. І все. Я, я вже рахую, що я пройшов це мінімальне моє завдання, яке я завжди маю виконувати. От, щоб не було, за будь-якої погоди, за будь-яке бомбардування, за будь-яких умов, я маю пройти оце завдання, мінімальне. Оце і буде тактичне завдання. Воно має бути настільки занижено, щоб я його міг виконати буквально за хвилину. А потім у нас наступає релаксація. Через те, що у нас ще залишилось багато-багато часу для того, щоб робити все інше. І проходити закладку, і проходити уроки вже, скажімо, більші. Тут може буде ще одне запитання виникнути в рамках цієї теми, де брати час. Дивіться, на Заході розділяють час на, буває, є така концепція розділу часу на три вісьмигодинних частини. вісім годин на те, щоб відпочивати, тобто спати і так далі. вісім годин на роботу, вісім годин на, на все інше. От. Кажуть, що прем'єр-міністр Фінляндії іменно так і живе. Я, у Курінського є такий спосіб або така техніка, яка називається пошук щілин в часі. Тобто це ми не коли чекаємо на оці вісім годин, коли вони наступлять, а ми беремо час щілинками. Тобто, наприклад, я йду на роботу, я можу проходити якісь слова. Да, ось у мене список картки. Я зробив картки, я проходжу ці слова. Або зробив цілий список, проходжу. В автобусі їду, дивіться, йдеш на роботу п'ятнадцять хвилин чи двадцять до автобуса. Ще в автобусі тридцять хвилин. Дивіться, ми вже, у нас є вже сорок п'ять хвилин. З автобуса, з зупинки ми ще йдемо п'ятнадцять хвилин на роботу. У нас ще є п'ятнадцять хвилин. Дивіться, ціла година знайшла для того, щоб займатися. Ще ми маємо полюбити довгі черги. Коли нас посилають кудись в магазин, дружина чи чоловік, ми маємо радіти через те, що це можливість постояти у найдовшій черзі. Коли ми стоїмо в черзі, що ми робимо? Ми дістаємо з собою підручник, чи дістаємо з собою списочок слів, які ми вивчаємо, і проходимо. І от нам ще знайдеться, знайдеться. І ви, я прошу вам, вас виконати таке завдання. Порахуйте, скільки отаких хвилин або навіть годин швидше ви зможете знайти собі за цілий день для того, щоб займатися тим, на що у вас, здається, немає зовсім часу. Ще можна вивчати все в туалеті, тільки, правда, якщо не затримати всі інших. От. Ще можна, коли всі курять, пішли на роботі, на роботі можна тоді щось проходити, щось вивчати. Робимо все щось таке маленьке, щоб легко було його заховати, і воно, ну, не, не кидалося в очі іншим. Непомітні робимо закладочки, десь там ховаємо їх, підручники, в словники. Це все робимо непомітно.
От. На роботі дуже багато можна часу знайти вільного. Вільно, вільно в смислі для навчання. Можна скоротити кількість непотрібних розмов, можна скоротити кількість непотрібного часу, який ми проводимо в різних гаджетах. Це все можна обрізати, якщо ми будемо думати про те, що нам важливо. Якщо ми будемо знаходити оці красиві місця, я хотілося згадати Флобера, Мадам Боварі, через те, що він так гарно пише. Ой, це просто дивовижно. Неймовірно пише, описує і природу, і все, і життя людей. От цей французький письменник. Ось, здається, поки буде достатньо на цей час. Ще раз всім бажаю успіху, ставте запитання, підтримуйте мене, от, і також підтримуйте найголовніше, це Зе Се У. Бажаємо, хочеться побажати їм. Вони у нас найкращі, тому хай їм буде найліпше в цьому світі. Хай щастить.